Доброго дня, шановні пані та панове, мене звати Ніна. Ви на каналі Мисливці за скарбами. Мій канал – це відеощоденник, де я ділюсь зі своїми підписниками своєю колекцією вінтажних виробів із скла, кераміки та порцеляни. Запрошую всіх, хто робить кроки в колекціонуванні, підписатись, сподіваюсь, вам буде цікаво. Сьогодні якраз влог, де я продемонструю свої знахідки, які я придбала на зльоті колекціонерів, який проходить в останню суботу місяця в місті Києві. Це вже другий випуск, тому не буду повторювати щодо самого зльоту, а одразу приступимо до огляду. А ви вже, шановні мої глядачі, зробите висновок, чи скарби це, чи барахло, і залишайте, будь ласка, коментарі внизу під відео. З усіх представлених один предмет був куплений через інтернет. Цей чудовий, чудовий півник, городниця. Планую вам показати свою невеличку колекцію штофів та порцелянових ємностей для напоїв, тож вирішила вам продемонструвати в цьому випуску свою покупку. Мені цей півник завжди подобався. Хотіла придбати в гарному стані, без втрат та недоліків. Ну, та ще й ціна була на нього щось за 200 гривень, тож я вирішила, що це недорого для такого красунчика. Я просто хочу, щоб ви звернули вашу увагу. Тут ще і номер в тісті, і клеймо, купольна городниця. Ну, мені взагалі дуже подобається. Ну, таке клеймо ставили з 62 по 70 рік. Ну, і хоча мені, якщо чесно, не завжди подобається порцеляна городниці саме цього періоду, але цей півник просто неймовірний. Він, по-перше, такий легкий, просвічується весь. Колір, не знаю, навіть не можу словами передати, який він гарний. Така порцеляна слонової кістки. Ну, не буду довго зупинятись, ще роздивимось його ближче на відеоогляді штофів незабаром. Так просто вирішила вам показати. Не змогла стриматись, як то кажуть. Повертаємось до предметів зі сльоту колекціонерів, які я придбала. Я розумію, коли кажуть, що це елітна барахолка, ну щось в цьому є. Бо багато продавців приходять з метою саме продати вироби, а не обміняти чи продемонструвати іншим колекціонерам. По нещодавній традиції, яку я завела на каналі, буду демонструвати придбані предмети з дешевших до дорожчих. Саме дешевше мені обійшлись ці чашечки і ця красуня, спецовник Полонського заводу художньої кераміки, вже потроху збирається пташина сімейка. Подивимось на клеймо. Таке клеймо ставили з 73 по 2000 роки. Така Порцеляна, зверніть увагу, підглазурний художній розпис солями водорозчинних металів, ручний надглазурний розпис позолотою. Автор розпису Ганна Погрібна. Ну, мені особисто дуже подобаються такі речі з українським колоритом, хоча я знаю, що вони не рідкісні, їх багато купують просто там і колекціонувати. Я особисто для користування. Але я із задоволенням купую навіть не по одній штуці, а щоб можна було потім подарувати рідним чи знайомим. Вони дуже якось представляють саме нашу українську культуру. Тож мені здається, що це доречно такі речі дарувати. Ну і так як вже їх не виготовляють, то самі розумієте їх цінність, бо їх все рідше і рідше можна знайти буде. І якщо в гарному стані, а вона дійсно в ідеальному, гарно збережена позолота, то я з задоволенням придбаю. Далі до вашої уваги такі чашечки сервізу «Вогни цирку». Я намагалась знайти якесь підтвердження цієї назви в інтернеті. Шукала вчора довго, але, знаєте, блогери називають «Вогні цирку». Але писали люди на торгівельних майданчиках, що назва конфеті. Цікаво. Якщо хтось нам підскаже от в коментарях, яка вірна назва, то я буду дуже вдячна. А насправді підходить і та, і та назва, тому що, ну, як така яскрава чашечка, він такий дуже святковий сервіз, мені здається, тому я і вирішила придбати хоча б чашечки з цього сервізу. А блюдця червоні, тож думаю, що зможу знайти. Єдине, що в мене така ж проблема, як була, як і в той раз, щось, бачите, мене не навчила, що дуже погане освітлення в залі, і я не помітила, що потертості позолоти по краю чашечки. Ну, не суттєве, але все ж таки наступний раз буду уважніше, тому що я купувала, мені, ну, здавалося, що вони в дуже гарному стані. А так. Ну, давайте швиденько по клейму пройдемось. Таке клеймо стало з 63 по 74 рік. Я бачила цей сервіз на різних формах, але мені на цій формі подобається більше всього. У нас приймав участь в битві титанів чайничок полони маки. Тепер давайте роздивимося цієї форми чашечки. Форма, як по мені, дуже цікава, вона така конусна. Називається ІВ-2, автор форми Овчаренко Віталій Іванович, рік створення форми 64-й. Гарне часткове кобальтове криття з поєднанням кольорового. Ну, саме це, я й думаю, надає йому таку життєрадісність, оці яскраві кольори. Надглазурне золочення по кобальту.
Ну, мені тепер захотілося такого, якщо чесно, такої форми вершківника. Тепер буду шукати. Мені класно, мені дуже подобається. І, до речі, хотіла ще відзначити, що кобальт покриття дуже якісне. Може, там деякі виробничі недоліки в самій чашці, але кобальт чудовий. Наступний по ціні така стильна, ну, скринька скляна, вона мене взагалі дуже вразила. Колір неймовірний. Від нього випромінюється таке неймовірне сяйво, це навіть не можна передати, ну, словами. Вона просто сяє. Я взяла її в руки і, знаєте, така тримаю і думаю, ну, це я таке ще не бачила. Вона просто випромінює сяйво таке. Ну, дуже стильна, така красива скляна скринька. Вона така, в принципі, без недоліків. Тут є якісь такі зачіпки, але вони були, ну, для мене це зовсім незначні. Я десь читала на сайті, що можна використовувати як і джемницю, хтось презентував. Ну, але мене більше вразило, я придбала її як скриньку. І мене дуже вразило, все ж таки, це такого неймовірний цей колір. От залежно від кольору освітлення, вона змінює відтінок. Від блідо такого блакитного до ніжного бускового. Виробництво Богемія Глас, Чехословаччина, з часів Радянського Союзу, роки виробництва 70-80 роки. Ось така от красуня. Бачите, вона складається з таких однакових. Така. Так що, якщо я бачу такі якісь цікаві недорогі скринячки чехословацькі, я обов'язково, обов'язково купую, тому що, ну, я взагалі, якщо чесно, спочатку подумала, що вона з уранового скла, тому що я якось так зайшла вночі на кухню, коли якраз помила всю посуду зі зльоту, і була просто в шоці, вона так <laughs> почалась, вона якась світиться. Ну, до мене вже їде ліхтарик, тож потім все перевіримо. І, до речі, ви знаєте, чому я купую ще такі речі? Бо цього заводу теж вже немає. Я спілкувалася з жіночкою в минулий раз на зльоті, вона з Чехії привезла, багато було в неї скриньок таких на продаж, дуже гарних, але ціна була просто, ну, не, я вважаю, що дуже дорога, ну, дуже високі ціни. А ця така недорога за помірну ціну, тож я і такого неймовірного кольору то і придбала. Далі хочу вам показати цього красеня Стрийського склозаводу. Чесно кажучи, йдучи на зліт колекціонерів, я не була впевнена, що я зможу зекономити на чомусь, хоч взагалі, бо це не те місце, де економлять. А саме з цим келихом я зекономила, бо такі високі келихи коштують в інтернеті в 2 рази дорожче за менших. А у продавця всі келихи Стрийського заводу різних розмірів були в одну ціну. Ну, що для мене було дуже дивно. Ну, от, тому я і скористалася, придбала. Він такий височенький, автор Григорій Паламар, Стрийський склозавод, 70-ті роки.
Я вам демонструвала відеоогляді колекції стрийських келихів такі самі, тільки менші по висоті і з марганцевого скла. А цей красунчик більш такого аметистового кольору. Це гутне скло. Всі вони вироблялись вручну. Буду надалі поповнювати свою колекцію, бо це ж просто справжні красунчики. Ось буду в пошуках, як то кажуть, чергового красунчика в колекцію. Наступною красуні стала ваза Коростень. Якийсь час в мене був ступор щодо колекціонування ваз. Я зрозуміла, що для великих ваз у мене мало місця, а щодо маленьких я не визначилась темою та формою. Просто хотіла купувати якісь цікаве. А ця здалась мені дуже цікава. І якщо її зустрічала, то вона була не в дуже в доброму, ну, гарному стані. А це, я вважаю, в відмінному стані, добре збережена позолота, цікава форма. Бачите, тут такий надпис «Житомир». Клеймо таке ставили з 62 по 96 рік. Ну, така недешева, 8 рублів 50 копійок коштувала. Порцеляна, до речі, білесенька. Наскільки я розумію, ну, то, що ми бачимо тут такий надпис Житомир, то тут, напевно, була створена до якоїсь дати. Приручили випуск цих ваз. Вона виглядає дуже багато, нарядно, скоріш за все, за того, що багато на позолоту, зверніть вашу увагу, яка вона об'ємна навіть і всередині. Дуже гарні поєднання кольори. Мені взагалі дуже подобаються такі речі. Ну, вона ніколи не була, до речі, дешевою, а я її все рідше і рідше зустрічаю, то цього разу вирішила придбати, бо мені дуже подобається цей розпис і ці приємні, дуже гарні кольори. Мені взагалі сьогодні якось так сподобалась наша сьогодні трійка в таких спокійних кольорах. До речі, дуже гарно. Далі презентую такий гарний вершківник. Він мені городниця, завжди подобався, ніяк не могла придбати, а тут на зльоті зустріла в гарній якості, я думаю, він не користований. Я вважаю, що цього разу я переплатила, але в цьому і лотерея цих всіх барахолок, неважливо, як ми її називаємо, там зльот чи барахолка. Є завжди якийсь предмет, який ти розумієш, що дорого, але купуєш. Тобто і так зі мною, друзі. Я торгувалась, бо продавець стверджував, що це ну, 50-ті роки клеймо. Корисно, до речі, знати роки, коли ставили тавро.
Ну, тому що я сказала, що ні, він не правий, озвучила, що це клеймо ставили з 70-го по 2000 роки, і він мені зробив гарну знижку. Автор форми Крижановський Олександр Васильович. Інформація з інтернету, а щодо назви та року створення, ну, мені невідомо. І про декор теж нічого не можу сказати. Але вершківник такої форми, чесно кажучи, давно мріяла, бо я бачила у блогерів інших, які показують. Розпис ручний, надглазурний, яскравий, такі соковиті кольори, чудова квітка зображення. А це каліна, здається. Малюнок, до речі, з двох боків. На торгових майданчиках я бачу, зустрічаю народну назву квіти. Хочу звернути вашу увагу, що тут є така дірочка під ручкою. Тож, я колись вивчала, що це за того, що такі вироби цільнолиті. Тобто ручка не прикріплюється окремо до виробу, коли запікається, а це дірочка для... Ця ручка запікається разом з виробом, і ця дірочка для виходу повітря. Щоб за того, що коли виріб запікається під високою температурою, під якою відбувається, ну, обжиг порцеляни, виріб не дав тріщину, а залишився цілим. Ну, як по мені, чудовий витвір мистецтва. Згодом я, може, придбаю навіть повний сервіз в повному складі, тому що мені подобається ця і форма, і декор такий гарний. І взагалі це те, що мені просто, як то кажуть, прям до душі такі речі. Далі, як то кажуть, до вашої уваги неймовірний красунчик, якого я закохалась, одразу вам кажу, тільки побачила, закохалась. Такий святковий, рідкісний, до речі, читала, що малотиражний, приручений до святкування 50 років жовтня. Напис виконаний золотом, позолотою. І хоча я не купую агітаційну порцеляну, але тут же не стрималась. Ну, бо я обожнюю і колекціоную такі штофи. Давайте подивимось на клеймо. Це Коростенський порцеляновий завод, 67-й рік виробництва. Ну, якщо приручене до 50 років жовтня. Тонкостінний, друзі, тонкостінний найлегший фарфор, штоф невагомий, надглазурний і підглазурний ручний художній розпис фарбами та золотом. Рідко зустрічається в розписі фарфору цей колір такий зелений, дуже такий холодний, гарний. Мені особисто дуже подобається. Багато золочення, відведення золоченням, бачите, по всьому штофу.
Ну і саме головне — це рідна кришечка. А порцеляна, до речі, білесенька, її дуже, дуже приємно тримати в руках. Але ми ж того ще роздивимось, тому не будемо дуже довго зупинятися. І останні покупочки на сьогодні в одну ціну — це скринька такого яскравого кольору. Я взагалі, якщо чесно, вражена, як тільки побачила її, я такі речі просто обожнюю. Мені сказав продавець, що це довоєнне. Ну, я читала, що це довоєнне скло. Але я читала в інтернеті, що це може бути як і 40-ті, так і 50-ті роки. Виробництва. Виконавця я так і не знайшла, бо тавра немає. Виконано в стилі арт-нуво. Ми знаємо це як стиль модерн. Вона з недоліками. Я побачила. Друзі, я вам дуже раджу промацувати скляні речі, тому що її продавали як нову. Потім я побачила недоліки, мені зробили велику знижку, а вже вдома я побачила ще один недолік, тому що, ну так, якщо одного тону скло, ну, просто незамітно. Я просто не помітила. Якщо б я промацала, бо мені сказав продавець, що кришечка ціла, ну я її не промацала, але він міг теж не знати. Дуже чемний, гарний був хлопець. І уявляєте, от теж я так сама усвідомлюю, як треба зберігати, щоб не пошкодити, бо я от розумію, що країну нашу бомбили під час Другої світової війни, і скло, ну, знайти в ідеальному стані, а ще й довоєнне дуже важко. Продавець, до речі, сказав, що це уранове скло, що він підсвічував ліхтариком. Ми згодом обов'язково все перевіримо. Мені ця скринька сподобалась своєю величчю, такою грандіозною формою, це ж ніжки, ця ручка тримач неймовірна, вона як корона, да? Просто вражає. Ну і все ж таки колір фантастичний. І останній придбаний предмет в колекцію найкрасивіша колекційна ваза з порцеляни, Довбиський порцеляновий завод. Клеймо таке ставили в 60-х роках, рідкісне, малотиражний випуск. Вона випущена до сторіччя народження Тараса Григоровича Шевченка. З бачите, 864 до 1964. Тож я і зробила висновок, що це рік випуску 64-й. Ну да, вона така дуже цікава. Часткове покриття яскравого такого червоного кольору. Надглазурний художній розпис. Зверніть увагу, які тут квіти гарні. Листячко. Такий художній розпис фарбами та позолотою розпис. Фотодрук по фарфору.
З цією вазою, друзі, взагалі було смішно, поділюсь з вами, бо спершу, коли я спитала ціну, мені сказали $100. <laughs> Не знаю, чому, я не дуже, мені здається, що я схожа, що я якась, ну, просто це сміх, але в кінці, коли вже я виходила зі зльоту, я спитала ще раз, то мені вже сказали в 4 рази менше. Тож я можу порадити, якщо щось сподобалось, то спитати ще раз при виході і дуже попросити знижку. Тому що буває і таке. А вона ж, друзі, білесенька, тонесенька. Вона якщо її так підсвітити, то вона ж вся світиться, друзі. Стіночки тонесенькі, вона дуже гарна. І зверніть увагу, в гарному стані збережена, позолота на відмінна. А ще я купила на зльоті срібло. На вагу продаються такі непогані вироби. От кулон сьогодні донька одягнула, то я хотіла вам показати цитрин. А сережки вже встигла зламати. Ну, потім, коли починю, вам покажу. Сказали, камінь бурштин, ну не знаю. Ну, в принципі, потім можу такий випуск якийсь робити, показати вам, які я придбала на барахолках вироби зі срібла. Друзі, прохання, пишіть в коментарях, що вам сподобалось з моїх придбань, ставте вподобайку, щоб в мене був настрій надалі знімати для вас відео. І під кінець хочу показати вам таку тарілочку на подарунок. Зік. Клеймо таке ставили з 62 по 74 рік. Я 4 тарілочки придбала для користування, бо в мене є просто в побуті, ми користуємося такою формою, але прийшло таке все, ну, з кракелюром, тому я таким не користуюсь, але для тих, хто колекціонує, то подарую, надам перевагу, хто надасть довідку ВПО, а потім розміщу в групі. Якщо ніхто не звернеться, то може подарую тому, хто просто звернеться, кому сподобається. І перед тим, як розміщати відео в YouTube, я скидаю групу, хто перший напише, тому і подарую. Ссылку на групу залишу внизу під відео. Долучайтесь, у кого є бажання отримати подарунки, та й самі даруйте подарунки. Знаєте, як приємно в наші часи взагалі. Хтось хоче, може відмовитися, комусь дуже потрібно. Велика подяка, хто дивиться це відео до кінця, подивився, моїм підписникам і хто ставить мені вподобайки. До зустрічі в наступних випусках. Всім миру і добра!